Раді бачити вас на каналі FunQuiz Ukraine. У цьому відео на вас чекатиме інтерактивна гра, у якій вам доведеться зробити важкий вибір. Постав відео на паузу та залиш коментар під відео «Я в грі». Щоб підтримати канал, підпишіться, поставте вподобайку та включіть сповіщення, щоб не пропустити нові відео. Стати невидимим чи вміти читати думки? Вміти літати чи телепортуватись? Керувати часом чи керувати сном людини? Розмовляти з собаками чи з котами? Безлімітна піца чи шоколад? Безлімітна кава чи чай? Безлімітний сік чи кола? Авто мрії чи яхта? Один день в тілі мавпи чи страуса? З'їсти круасан чи булочку? Картинг чи лазертаг? Прожити один день в світі Майнкрафт чи Гаррі Поттер? Ідеальний зір чи ідеальний слух? Піти на Еверест чи на Говерлу? Жити завжди у літню пору чи зимову? Дивитись вечорами серіали чи читати книги? Робота мрії чи один біткоін? З'їсти гострий перець чи кислий лимон?
Місяць без комп'ютера чи без телефону? Безлімітний інтернет на все життя чи дзвінки? Жити в місті з постійним дощем чи спекою? Відмовитись від фільмів чи від музики? Підписатись чи поставити вподобайку? Грати все життя в Counter-Strike два чи в Dota два? Швидко бігати чи високо стрибати? Ніколи не бути голодним чи ніколи не бути спраглим? Робити людей щасливими чи сумними? Вміти швидко читати чи вміти швидко писати? Ходити по воді чи дихати під водою? Прожити життя без Ютубу чи без Тіктоку? Постав вподобайку та підпишись, якщо хочеш бачити більше таких відео.